Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні грати з весною. Пропоную вам пограти і сказати, яка весна? Ви багато чули віршів, де про весну говорять: прекрасна, чарівна, красива, запашна. Спробуйте тепер і ви дібрати слово і сказати, яка весна? Якщо навесні світить яскраве сонце, то весна яка? Сонячна. Повторімо? Сонячна. Якщо навесні тепло, то весна яка? Тепла. Повторіть. Тепла. Якщо навесні часто іде дощ, то весна яка? Дощова. Повторімо? Дощова. Якщо навесні проростає зелена травичка, з'являється зелене листя на деревах і кущах, то весна яка? Зелена. Повторімо? Зелена. Якщо навесні квітнуть дерева, розпускаються весняні квіти, то весна яка? Квітуча. Повторімо? Квітуча. Пограймо у гру «Закінчи речення». Я починатиму речення, а вам потрібно його закінчити словом «весна». Почнімо? Діти читають книгу про весну. Перелітні птахи повертаються із вирію навесні. Літо почнеться після весни. Художник малює весну. Діти радіють весні. Чудово! Так, діти, весну називають квітучою. Навесні все оживає, квітне, зеленіє. Пограймо з весняними квітами, порахуймо їх. Дивіться уважно та скажіть, скільки та яких квітів ви бачите? Один підсніжник, 2 підсніжники. 5 підсніжників. 1 тюльпан. 3 тюльпани. 5 тюльпанів. 1 крокус. 3 крокуси. 5 крокусів. Чудово пограли із весною та весняними квітами. На все добре. До побачення!